Знову Rx п'ятсот вісімдесят, котра з барахолки, котрої неадекватні частоти по ядрам та по пам'яті. В общем, зараз буду пробувати шити. Нікому не рекомендую, тому що карта, можливо, м- можливо перетвориться в цеглину. Але то таке, я до таких ризиків готовий. В общем, ГПУшка, частота по ядру тисяча мегагерц, пам'ять тисяча сімсот п'ятдесят. Ось знайшов під неї рідний BIOS дві тисячі сімнадцятого року. В общем, тут Device I D, все перевірив, начебто, начебто це воно. В общем, Tech Power Up. І також тут качав утиліту для прошивки радеоновських карт. Який тут нюанс? Ось ця остання версія, вона йде консольна, тому я скачав версію вісімнадцятого року з графічним інтерфейсом для наглядного прикладу. В общем, прога виглядає ось так. Запускаємо з правами адміністратора. В общем, тут я зберіг рідний BIOS, ось він на робочому столі. І завантажив ось цей. Зараз будемо пробувати шити. Так, в общем, завантажуємо image, загрузки, Sapphire R X. І все. Прожигаємо, прошиваємо. Прошиваємо. Зараз подивимось, як воно буде. Все, вроді успішно. І перезавантажуємо систему. Все, система завантажилась, дивимося, що у нас тут змінилося. Зображення начебто є. Це вже непоганий знак, я думаю. І довго. Що тут воно? Графічний процесор. Так. тридцять сім.
Tech Power Up. Afterburner мені поки що не потрібен. Так, ну, частота ядра тисяча чотириста одинадцять мегагерц, пам'яті дві тисячі, начебто все норм. Зараз подивимось, що тут в O C C T-шки. Начебто карта прошилась, начебто все працює. Зараз поки O C C T-шка запускається, якщо що, ось вона. Rx, котра з барахолки. Так, O C C T-шка. Запустимо буквально там на декілька power. Так, запустився тест. Споживання майже сто дев'яносто ватт було по частотам, начебто все добре. Ну, не знаю, як воно в подальшому буде, можливо, там щось відвалиться, згорить, прокипить, але поки що якось так, я думаю, все буде в нормі. Кульок, до речі, я міняв, вже обидва змінені, що тут по температурах шістдесят шість градусів. В принципі, нормально. шістдесят вісім. Частоти. Під двісті ватт воно жре, як десять вісімдесят. Дуже непогано. Ну, в общем, якось так. Зараз запущу тест там бенчмарк Кіберпанк. Подивимось, відвалиться чи не відвалиться. Ну, думаю, що все буде в нормі. Нікому не рекомендую цього робити, тому що результат може бути інакшим. Зараз бенчмарк Сайберпанку зробимо. Запустився Кіберпанк. В общем, тут налаштування, як на десять вісімдесят в мене, чи щось таке. Дуже я граю в цю гру, але для тесту бенчмарк піде. Зараз подивимось. <clears throat> Ну, ось картинка начебто плавна, начебто нічого не тріщить, не гуде, начебто все в порядку. Нажму на паузу, потім побачимо фінальні значення. Ну, ось бенчмарк завершено. Середнє вісімдесят п'ять кадрів, мінімальна сімдесят три. Кількість кадрів. Ну, в общем, приріст є, тому що я пам'ятаю, коли на стоковому біосі, там де тисяча мегагерц, там було достатньо хіровасто все. Ну, в общем, якось так. Всім добра.